Що показували на параді, і що реально є у армії. Нарешті люстратор добрався до озброєння. А ще смішно? Приходить чоловік, йому дають винтовку в руки снайперську. Він говорить: я радіст. Йому говорять, ні, ти снайпер. Інтерв'ю та розповіді про те, що воліють замовчувати офіційні військові. Прізвища, цифри, факти. Ми починаємо. Практично нічим воювати. Техніки нет, Техніка вся стара. Якщо приїжджають два танки, обязательно по дороге ломаются. Наша команда не припиняє називати речі своїми іменами. Ми продовжуємо говорити те, озвучувати, що комусь в офіційних кабінетах не дуже подобається. Але ми все одно будемо це робити. Якщо один стріляє, то він не заводиться. Якщо второй заводиться, то він не стріляють. Вот такою технікою нам приходится воювати. Ми послідовно наполягаємо. Так зване припинення вогню повинно допомогти перегрупувати сили, виправити помилки та усунути недоліки. Саме тому ми озвучуємо прізвища, називаємо посади, говоримо про реальні проблеми публічно. Без техніки, без нічого немає. они не предоставляют технику в том объеме, в котором нужно. Где-то, возможно, новая техника стоит на консервации. Здесь проходят парады, показывают такую вообще <laughs> технику, извините, последние достижения. Это все только на параде. Здесь практически ржавая пушка. Миномет стреляет два раза за весь бой. А потім целый бой його чистять під пулями, розбирають, собирают, і ніхто не знає, ему делать. І це лише початок минулого тижня. Наші колеги із дзеркала тижня опублікували статтю. У ній йдеться про те, як Міністерство оборони під час війни розпродає зброю на внутрішньому ринку, звісно, через посередників, які, до речі, заробляють мільйони. І лише за рахунок бюрократії на кшталт організації торгів, так ось посилаючись на звіт, міноборони, за яким розпродавалися гранатомети, автомати, гелікоптери, ракети. Колеги пишуть, у першому півріччі було зароблено майже 84 мільйони гривень. Ви тільки уявіть рівень цинізму у той час, коли розвідник збройних сил розповідає про те, що. Ні, чим стріляти, дійсно. Для артилерії снарядів немає, не привозять. Якщо бачать вражескую техніку, стріляти запрещають. Тобто по нам стріляють, а нам не дають приказ обратно стріляти. Сейчас, сьогодні? Даже, даже сьогодні. Є момент інший. нечего стрелять, то оборудование, то, э, то э, оружие, которое присутствует э, в артилле... у артиллерии на данный момент, оно настолько старое, оно не рабочее. Правильно. Вот. приезжаешь, э, заказываешь удар, тебе говорят, ребята, хотите взять, там, допустим, БРДМ, да, берите этот, он просто ездит. Так нам надо стрелять. А, если вам стрелять, тогда берите тягач. И вот этот, который не ездит, но он стреляет. На поле боя очень часто были такие моменты, когда машина полностью глохнет, клинит оружие. Практически ничего невозможно сделать. И оставлять ее не оставишь. Поэтому приходилось рисковать жизнью. І питався цепляти, витягувати там вже ходу уже покуда відстрілюється, приїжджає команда, яка чиніти они чинять його по місту. Тобто, по возможности хоча б запустить її для того, щоб вона уехала. Ми звернулися до міністра оборони пана Гелетея та генерального директора УкрОборонпрому пана Романова. Ми хочемо побачити на власні очі документ. Із мокрою печаткою та підписами, що саме, кому і за скільки продавали у першому півріччі. А ще скільки заробили на продажі зброї під час війни. А ще смішно? Приходить чоловік, йому дають винтовку в руки снайперську. Він говорить, я радіст. Йому говорять, ні, ти снайпер. Його пишуть снайпером. Он ідет работать снайпером. Он не умеет виполнять э, тих э, обязательств, которые на него возлагаются. Це ну, одно из малого. Не хочу в подробности таких, таких, как бы, как бы мелочей. Про що ще не хочуть, аби знало суспільство в поважних військових кабінетах? І які висновки повинні бути зроблені під час припинення вогню та перегрупування? Ті, які виходили в определенний частину, вони навіть не дійшли до нас, вони намагалися продвигатися посадками, полями. Вот, кто куда добирался, у кого там хватало заряда батареи для того, чтобы можно было позвонить и сообщить, где они находятся, или узнать, в какую сторону им двигаться, потому что не все ориентируются по картам. Почему? Потому как большинство людей понабирали, извините меня, и пошутить хочу, и не могу. Вот. Ані практички ні знають як картой, картою, не, не знають э, э, пользоваться, знают, пользоваться компасом. Вони не можуть орієнтуватися на местности. Ще більше прізвищ та імен, більше ексклюзивної інформації про війну тільки в люстраторі на 2+,2 плюс Вже з нового тижня не пропускайте.